Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з консервою. Нам знадобиться три варені картоплини, одна велика варена морква, два плавлені сирка, три-чотири маринованих огірочка та консерва двісті п'ятдесят грам. У мене тунець. Для заправки знадобиться майонез. Першим шаром натираю картоплю на дрібній терці. Картоплю присолила і зроблю сіточку з майонезу. Наступним шаром викладаю рибу. Наступним шаром натираю моркву на дрібній терці. Роблю сіточку з майонезу. Плавлені сирки також натираю на дрібній терці. Сіточка з майонезу. Останнім шаром викладаю нарізані огірки.